Та й патлата ж, а що у вас варили?
Нічого.
А кури у вас несуться?
Ні.
А півні?
Несуться.
Батько казав, розпитає обо всім, а про що я розпитувати, я вже і забув.
Так піди до батька розпитай, як забув.
Батько добре казав, не йди, так не домовишся обо всім.
Ні об чим нам домовлятися.
Як не об чим, коли ти за мене йдеш?
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чому не буде?
А тим, що я не піду за тебе.
А чому не підеш?
А тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
А не хочу тим, що не хочу.
А батько казав, що ти підеш.
Кажу, що не люблю тебе. Наше сватання ще вилили по воді писане.
Писане, писане, ей, Прісько, чи як тебе там? Об, коли б ти була б моєю жінкою, я б тобі всю пику побив. А то що тепер, не модно? Мені батько казав, що після весілля жінку можна битися скільки хоч. Чи ж, а поки що ляскою просю, піди за мене. Отож старостів пішлемо чи присилати.
Ну присилай, присилай, побачимо, якого близня спіймаєш.
Та кажи ж мені, як поженимося, що будемо робити? Та кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Мабуть, я знаю, а ти не знаєш.
Та ну тебе зовсім.
Ага, так я зараз тобі розкажу, ні, де правді, діти, мене батько навчив. Чи сказати?
Ну, скажи, скажи.
Напечемо коржів, намнемо маку, замішаємо з медом, посідаємо за стіл і їстимемо, їстимемо. І не мудро сказано, я ще зроду не женився. Десь гарно женатому живеться, всі люди на світі женяться. Будеш мені головеньку мити, голубити.